Всім доброго здоров'я! Виникла в мене така потреба. Треба видути в автомобілі, е, видути, ну, грязь там. Але цей пістолет він не вміщається. Е, треба пістолета з подовженим соплом. Я знаю, такі бувають на ринку, але в мене, на жаль, немає такого. У мене є два такі, е, два ось такі от пістолети. Ну, я один вирішив е, до одного доробити трубочку, щоб, щоб мати таке довге сопло. Ну і використовувати е, той пістолет, де треба видути. Е, видути, ну, десь на далеку відстань. Е, вирішив, трубочку взяв тормозну, таку от беушну е, від автомобіля Жигулі. От. Е, зараз замірюю розмір. Мені треба розмір двадцять сантиметрів. Її вріжу. І буду думати, як її причепити до цього пістолета. От так. Так. Ріжемо трубочку. Так, болгарка є, окуляри. Так, врізав. Зараз зачистив. Ось так от трубочка недо, недостатньо рівна, ну але це не важливо. Е, треба якось ущільнити ось цей от, е, ущільнити оце от з'єднання. Так. Зачищу його. У мене є такий двохкомпонентна холодна зварка, два в одному. Тож я думаю, поставлю на цю холодну зварку і воно буде служити.
Ось так от тут вичистив. Треба ще вичистити, напевно, зсередини, щоб там не було тормозної оливи, так як не візьметься, е, не візьметься холодна зварка. Так, шукаю холодну зварку і чим розбавити. Так, знайшов чим розбавити холодну зварку. Ось такий от двохкомпонентний, такий свого роду клей. Ох, ну запах у нього такий не досить приємний. Перемішаю. Це їй чуть-чуть там потрібно. Наношу на трубочку. Ух. Треба зібрати остаток клею. Залишок. І з цієї сторони загерметизуємо. Ось так. Так, а тут повитираємо. Тут повитираємо, щоб не застигло на різьбі. Ось так. Як служити буде, звичайно, я не знаю. Експлуатація покаже, час покаже. Так, далі з пістолетом. Що ми будемо робити з пістолетом? Відкручую я ось цю от. Так, холодну зварку вже можна забрати. Відкручую я ось, ага, тут резиночка. Резиночку ми заберемо. Можливо, поміняємо. Так.
Ось відкрутили. Пробуємо брати кліщами. Взяли легенько за різьбу і відрізаємо цю частинку. Все, обрізали. Е, так. Та частинка в нас сохне, а по цій частинці ми визначимо, що у нас тут за різьба. А у нас тут різьба десять. І, і, і. І, і, і. Ой, не то. І крок один двадцять п'ять. десять і крок один двадцять п'ять. Зараз я підберу мітчик такий десять крок один двадцять п'ять. І ми тут спробуємо нарізати різьбу. Так, тут у нас є отвір. Тут у нас є отвір вісім і три. вісім і три. А нам потрібен отвір на десять, на десять, один, двадцять п'ять, вісім і сім. вісім і сім. Зараз я візьму сверло вісім і сім. Візьму це легко кліщами. І розсверлю тут отвір легенько до вісім і сім. Так, ну що ж, схватив я за шестигранник такими ось кліщами самозажимними. Так акуратно ставлю, включаю станочок і легенько сверлим. Легенько-легенько так. Алюміній він сверлиться гарно. Збираємо ті десятки, що були лишні.
Ну ось і все. Такий вийшов отвір. Ідемо нарізати різьбу. Зажав я деталь легенько в губки тисків, знайшов мечик М десять крок один двадцять п'ять. Помастив смальцем і акуратно, легенько будемо нарізати різьбу. Деталь вийде тонкостінна, тому треба не спішити і сильно не прижимати. Ось бачите, деталь у мене в губках так легенько прижата, що вона рухається. За рахунок того, що там на іншій стороні є шестигранник, вона не прокручується. Все дійшло до кінця. Проходимо мічиком до кінця. Відпускаємо. О! Руками можна дорізати. Так, видуємо. Ось всередині вийшла ось така от різьба.
Та деталь основна, що буде сохнути у нас, що сохне у нас ще, ще сохне. Ми спробуємо накручувати іншу. Ось. Гарненько накручується, так. Гарненько накручується. Так. Знайшов я резинки нові для ущільнень. Ось дістану одну і ось так от. О! І буде нова ущільнююча резинка. Закручую пістолет. Так. Беру деталь, що приклеєна. Ну, пізніше позатягую ключиком, але клей ще вологий. Так, під'єднаємо. Ось так. Супер. Компресор треба накачати, компресор вимкнений. Ну, от такі справи. Таке вийшло відео. Всім дякую за увагу, будьте здорові.